Ну і про те, що Росія готується до втручання в парламентські вибори, раніше неодноразово заявляла і сама Маю Санду. За її словами, йшлося про кілька політичних проєктів, у які інвестує Кремль, аби таким чином привести через вибори потрібних людей. При цьому фінансуються ці проекти через схеми олігарха-утікача Ілана Шора. А також президентка країни ще в липні зазначала, що очікує на кампанії з дезінформації та маніпулювання громадською думкою, проплачені протести та саботаж голосування в діаспорі. Ну а от блок самого Шора, як відомо, до участі у виборах не допустили. Мова про проросійський блок «Побєда», якому ЦВК Молдови раніше відмовила в реєстрації, не допустили ще низку партій, пов'язаних із Шором. І раніше Центр виборчком Молдови з огляду на рішення апеляційної палати про обмеження діяльності таких політичних партій, а це й «Відродження», відхилив заявку на реєстрацію. І у Молдові тимчасово обмежують доступ до терміналу аеропорту Кишинева у дати, які збігаються з днем голосування. Мова про дати з початку доби 25 вересня до кінця доби 30 вересня. У зазначені дати зайти в термінал зможуть лише пасажири з квитками на рейси, персонал аеропорту та авіаліній. В прикордонній поліції зазначили, що обмеження пов'язані зі зростанням пасажиропотоку, зокрема через сезон паломництва хасидів до України та для забезпечення громадського порядку і комфорту пасажирів та запобігання інцидентам і фальшивим повідомленням про замінування. Пасажирів закликали з розумінням поставитися до обмежень та приїздити з запасом не менше 3 годин до рейсу.